Ну що, друзі, йдемо забирати свій автомобіль. А, йдемо в автосалон Ford, дилера. Купляємо в дилера, так, і зараз будемо оплачувати, підпишемо документи і все. І машина буде у нас уже. Зараз вам покажемо, як це все відбувається.
Діловий, який іде забирати свою першу канадську машину.
Де моя лапочка? Вот вона. <laughs>
О, наш перший канадський малюк.
Ай-яй-яй.
Це він?
Да, да. Фарширована, помита. О.
Um, this is how you get into the door, right?
Yeah.
Because otherwise it's, you can just touch the door handle and it opens, uh, as long as this is closed, or you just hit the unlock button, right?
Okay,
So sig initials on the short ones, and then signature on the long one.
No, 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 no yet.
Same thing again. Is the, um, the ownership, so that makes it official. Okay, so this is your car, and you don't sign it anywhere else unless you're deciding to sell it later, okay?
This is for you.
Thank you, sir. Okay, fifty-six, perfect.
This is for me.
So I'm gonna get you a, yeah.
Wow. Ну що, поки він пішов перевіряти чек, той, що я йому дав. А, от, ми тут сидимо з Діаною.
You should, because it's also it's always up to date pricing as well, right? So I don't like it when you guys build
І.
Наша малишка на вулиці чекає нас.
stuff in one eighty and then price the customer based on one eighty and don't
І вже да.
Натерта, наполірована.
do a web though. Don't ever do that.
Так, ми вже маємо от ключі. От цей документ, що ми його купили, це insurance, тобто страховка на машину. От копія його, тут Carfax, типу, що машина не була ні разу в аварії, що обслуговувалася тут.
Section eighteen,
Коротше, всі, от, всі дані про машину. Це документ, що я купив її.
Okay, okay.
Ну все. Буквально двадцять хвилин це все займає. Ну, якщо ви будете купляти машину з рук, то вам прийдеться це все самому робити. Тобто, е, її повинно, ви, ви на себе повинні це зареєструвати, цю машину. Е, е, от. Ну, коротше, трошки, якщо ви будете купляти через дилера, то менше проблем. Ми прийшли, підписали, дали чек або гроші і все.
So it's gonna, it's gonna heat up the car.
Заводиться з пульта навіть, нічого собі. Прикинь?
Um,
<laughs> Заводиться з пульта. Я аж тепер дізнався, коли її вже купив. <laughs>
it'll also, uh, it'll do the air conditioning for you in the summer when it's hot. Um,
Окей. What uh, I want don't know.
so yeah, so press the, uh, twice, press twice again.
This? This?
Nope, the other one, that one, yeah.
One?
Cool. There you go.
Okay.
And then press the circle button twice.
This?
Nope, next one down, two times.
Nope, try it faster. So lock button once. Sorry.
Go.
That one? Yep. There you go. Yep, so you can lock and unlock the door.
What, uh, what this? Ah, okay, understand right now. Uh, this right now close, yes?
There we go. Yep.
Yeah. I'm close. Yes?
There you go. So,
But but I open key this here, yes? Yeah.
yeah, if, you, if your key's here, it's gonna open every time for you.
Okay, uh, this,
So the, there was supposed to be the owner's manual here.
Чоловік довольний, як дитина.
I have to get you one.
sir?
Sir, thank you very much. It's been a pleasure. And, uh, if you have questions, feel free. Just text me anytime, call me, whatever works.
Yeah? Yeah.
Um, I'm around all the time.
Okay, no problem. Ну що, я вам покажу машину. Ми вже попрощалися з е, менеджером. От. Ну, за такі гроші, звичайно, класна машина. Коротше, вони її намастили, шкіра взагалі ж блиститься. Ну, салону я забрав, ну, взагалі клас, клас, клас. Коротше, ми живемо буквально три кілометри від салону цього. <laughs> Так якось співпало. Їду додому, забрав машину. О, танок такий конкретний. Здорова така, масивна. Я їздив тільки що буквально тиждень на Volkswagen Golf. І тут пересісти на такий танок, це ну просто непривично. <laughs> Треба привикнути.
Нічого, привикнеш. М. Мені подобається.
Чи нам ще дали такий подарок, зимові шини. От ми зараз в гараж їх кинемо. Так як ми маємо свій гараж, от і вигружаємо.